Денисе, ну перш за все, безумовно, привітання з чемпіонством. Воно вже друге підтвердило свій найвищий статус. До останнього, принаймні, не було ясно, на чому акцентував тренер перед грою, перед цим матчем. В принципі, нічия, в якому вас би задовольнило.
Дякую за привітання. Ну, настанови були такі, ми повинні були зіграти зібрано в обороні насамперед і використати свої моменти в атаці. Я думаю, нам це вдалося, ми забили свої м'ячі і в другому таймі показали добру гру в обороні. Лише крім одного моменту, з якого пропустили гол, потім ще був момент, але я думаю, ми, як от і ви сказали, ми показали таку на протязі цього чемпіонату стабільність, тому ми стали чемпіонами.
Ну, вас простили. Так, ви дійсно так були, що було цікаво у цій зустрічі, не зважаючи на те, що там нічия чи ще ви грали на перемогу, але були досить стриманими. І тому що, ну, є, безумовно, певні якісь блохи, мабуть, у кожному колективі, да? Але ви їх намагалися прибрати, і це було очевидно. Принаймні сьогодні ви повинні збирати тільки компліменти, отже, з перемогою, чемпіонством.
Дякую вам.